Плювати в колодязь, з якого п'ють воду, навряд чи хто насмілиться. Але нинішня влада знайшла сміливість для того, аби на міцність перевірити свій основний електорат – пенсіонерів. Нагодувати чи то напоїти їх хочуть пенсійною реформою. І цього разу все складається так, що вже за кілька місяців пенсіонери житимуть за новими правилами.
Альтернативи проведенню пенсійної реформи сьогодні ми не маємо. У нас уже практично працюючий, працююча людина утримає одна, утримає одного пенсіонера. Тенденції дійсно, якщо говорити про них, загрозливі.
Так, на парламентських слуханнях віце-прем'єр пояснює необхідність реформи. Мільйонер розповідає пенсіонерам, чому працювати тепер доведеться довше.
Треба швидко міняти співвідношення платників внесків до пенсійного фонду і пенсіонерів. Тут ключ до, для вирішення нашої проблеми.
Щоб закрити дірку в пенсійному фонді, уряд пропонує жінкам працювати на п'ять років більше, тож у разі ухвалення реформи першу пенсію вони отримуватимуть у шістдесят. Чоловіків, держслужбовців і прирівняних до них нагородять додатковими двома роками праці. Відпочинок їх чекатиме у шістдесят два.
У наших пропозиціях, щоб ми це могли зробити з дві тисячі чотирнадцятого року, щоб кожний рік знову по шість місяців добавляти.
Будут таскать свои старые кости. Кому нужен такой работник, который уже не может?
Ця жінка працювала на державу понад тридцять років, думала, скоро вже піде на відпочинок.
Я уже просто из последних сил дорабатываю. Мне осталось три года э, до пятидесяти пяти. Но я, я так надеялась, что это будет все-таки пятьдесят пять. Такую красивую дату, круглую. Э, как всегда, провожали на пенсию людей. Э, желали им счастья, здоровья.
Тепер подумає, чи не піти їй на пенсію за вислугу років, не чекаючи досягнення пенсійного віку. Деякі уже це зробили.
Громадяни використовують всі можливості для дострокового виходу на пенсію, і це зрозуміло. Я наведу тільки один приклад невеличкого району Київської області, в якому в кінці минулого і на початку цього року одразу звільнились в зв'язку з виходом на пенсію понад сто осіб із числа педагогів, медиків і міліціонерів.
Ці люди свої історії на камеру розповідати не хочуть. Бояться, якщо публічно говоритимуть про свою кмітливість, то можуть не отримати від держави вихідну допомогу, якої і досі чекають. А цій жінці втрачати нема чого. Вона ще не пенсіонерка, але й уже не працююча.
Предпенсионный возраст, полгода до пенсии, но приходится становиться на учет и что-то искать.
Кілька разів приходила на співбесіду, але відповідь чула одну й ту ж.
Ну, в связи с возрастом и Говорит, нам такие работники уже как бы не нужны.
У міському центрі зайнятості не знають, що робитимуть з тими безробітними, яких побільшає після ухвалення пенсійної реформи. Вони й нині не можуть знайти роботу тим, кому за сорок.
А в основном категория вот безработицы – это вот от сорока до пятидесяти лет. Вот такой средний возраст, который в данный момент, я говорю, люди с высшим образованием, они остались не востребованы.
Профспілки уже пророкують протести у разі ухвалення пенсійної реформи в тому вигляді, в якому вона є зараз.
Цей законопроект треба відкликати для того, щоб створити механізм для подальшого допрацювання його змісту.
З трудящими заодно і опозиційні політики. Якби вони писали закон, переконує колишній міністр праці та соцполітики, то гроші для виплат шукали б у кишенях заможних пенсіонерів, а не шляхом підвищення пенсійного віку.
У нас е, є білі пенсіонери і чорні пенсіонери, які отримують е, пенсії в різних розмірах. Е, сплачують внески так само, як всі інші. І тому ми хочемо, щоб сьогодні пенсія у нас нараховувалася всім громадянам однаково по одному закону. Сьогодні їх тридцять цих законів, по яким призначається пенсія, наприклад, президенту, наприклад, прокурорам, наприклад, суддям.
Намагаються е, прикрити те, що є пенсії в Україні, які виплачуються солідарною діючої системи, в розмірі сто тридцять, сто двадцять тисяч, шістдесят тисяч і таке інше. Мають таку пенсію, і в уряді про це дуже добре знають. Вони, вони ці прізвища не називають.
Будь ласка, у мене пенсія довічне утримання шість тисяч триста п'ятдесят гривень шістдесят дві копійки. У судді Верховного суду так, у судді Конституційного суду так, у них заробітна плата побільше. Скільки у судді виходить? Ну, приблизно п'ятнадцять тисяч. Ну, не...
Це разом з усіма надбавками.
Так, так, так. Ну не більше ста тисяч, ніхто сто тисяч не отримає, повірте мені.
Суддя у відставці категорично проти, щоби служителям Феміди зменшували виплати. На його думку, звичайних пенсіонерів це не врятує, а судді чи прокурори остаточно втратять незалежність.
Ну що, ми будемо, як було раніше, наприклад, Петро Перший приїжджає до Тобол, а чиновники кажуть, у нас немає заробітної плати. А він каже, ну, немає заробітної плати, беріть хабари.
Суддя впевнений, не там законотворці шукають гроші для забезпечення пересічних пенсіонерів.
Ну, вища пенсія вон, у депутатів Верховної Ради, у е, міністрів, їх заступників і прочее, і прочее, прочее.
Да, у мене сьогодні висока пенсія, як, не як у голови, як у депутата минулого Да, минулих скликань більше п'ятнадцяти тисяч.
Двічі спікер парламенту і народний депутат п'ятьох скликань своєю немаленькою пенсією користується. Хоча у дві тисячі п'ятому, коли чиновникам і депутатам приблизно утричі збільшували зарплату, особисто був проти.
Я тоді вносив пропозицію, що давайте не робити цієї дурниці.
Та й тепер згоден на урізання своєї пенсії.
Якщо буде прийнято таке рішення, то треба цьому рішенню підпорядковуватися, якщо воно стане законом.
Автор пенсійної реформи переконує, механізм зменшення чинних спецпенсій у законі пропишуть обов'язково.
На всіх зустрічах всі люди говорили, чому ця норма стосується тільки вновь призначених пенсій. Розповсюджуйте цю норму на всіх пенсіонерів, які діють. Тому я вважаю, що таку пропозицію для Кабінету Міністрів ми би сприйняли. Більше того, ми вважаємо, що максимальний рівень пенсії не повинен перевищувати десяти мінімальних пенсій по Україні.
Коли призначили пенсію, її не можна скоротити. Це е, закон, як ви вірно сказали, зворотної сили немає.
А розмова просто це обіцянка.
Обіцянки чи майбутні правила для пенсіонерів гадати залишилось недовго. В уряді розраховують, з настанням весни депутати візьмуться за пенсійну реформу. вісімдесятирічна Євгенія Іванівна теж чекає весни.
Я буду плакать. Разве можно на такую пенсию прожить? Существуем до весны. Все, а там зелень пойдет, будем есть лободу.
Цю стареньку, як і всіх пересічних українців, котрі вже встигли вийти на пенсію, реформа безпосередньо не зачепить. Але за новим законом доведеться жити її доньці та й онукам. Ірина Герасимова, Юлія Бошко, Максим Сисоєнко. Час. Підсумки.